Усім доброго дня! Сьогодні у нас презентація нашого нового будинку в селі Ходосівка, котеджне містечко Нова Ходосівка, територія під охороною, закрита територія. Площа даного будинку двісті тридцять квадратів, ділянка дванадцять з половиною соток. Це будинок побудований з червоної цегли і по фасаду декоративна штукатурка. Отож, розпочнемо огляд з в'їзної групи. Територія вимощена бруківкою. Під бруківкою у нас бетонна основа, тому бруківка не буде просідати і буде гарно себе показувати в експлуатації. Так, на в'їзді ворота у нас автоматичні, встановлена автоматика, далі хвіртка і ось там вхід в будинок. Спершу пропоную оглянути ділянку і тоді зайти в будинок. До будинку заведено двадцять кіловат, є септик з переливом на дванадцять кубів і, власне, свердловина. Ось так виглядає задня сторона будинку. Є басейн в стилі інфініті, а також спа-зона зверху. Наша ділянка йде двохрівнева, тому понад парканом наверх є вихід. Зверху там є зона кострища, ми пізніше туди підіймемось. І зараз хочу показати вам, як виглядає перший рівень ділянки. Ось так виглядає задня сторона будинку. Будиночок дуже красивий, панорамні красиві великі вікна, є тераса, і з тераси є прямий вихід до спа-зони. Так, ось така тераса, є балкон, повністю фасадне освітлення будинку вже зроблене. Зроблена дренажна система водовідведення. Вся вода йде в дренажні колодці і нічого не буде підмивати вашу ділянку. Також ось зовнішні блоки до кондиціонерів. І ось далі тепловий насос від бренду Panasonic. Будиночок дійсно красивий, повністю на ділянці готове озеленення, посаджені ось такі ялини, рулонний газон, система автополиву від Hunter, а також є система крапельного поливу для декоративних рослин. До спа-зони є ось такий підйомчик, покрокові такі бетонні доріжки. Ось так виглядає спа-зона, вона ще буде дороблюватись, вона не, не до кінця готова. Відразу покажу, як будинок красиво виглядає з цієї зони. Дуже красивий панорамний вид на містечко. Так, тут у нас технічне приміщення для того, щоб можна було обслуговувати басейн. Далі у нас кімната відпочинку до сауни. Санвузол з душовою поєднано. Він ще буде, він ще не до кінця готовий, але ще буде дороблюватись. І далі в нас сауна. Дуже красивий панорамний вид на ділянку.
Отож, рухаємось далі. Так, зверху облаштована зона кострища, де ви можете з рідними, близькими людьми сидіти, відпочивати, смажити м'ясо. Тому дуже класна річ і просто неймовірний вид на містечко з цієї ділянки. Також на ділянці збережені великі соснові дерева, які додають атмосфери і гарно вписуються в цю ділянку. Дійсно класний будинок, чудова ділянка. Будинок дійсно вартий вашої уваги. І оскільки будинок йде вже з готовим ремонтом та меблями, пропоную перейти до огляду будинку всередині. Отож, розпочнемо огляд з вхідної групи. Алюмінієва конструкція дверей. Далі встановлено ось таке дзеркало. Навпроти дзеркала розташована гардеробна кімната. Вона повністю облаштована всіма корпусними меблями. Зверху також є витяжка і є ось така зона для того, щоб можна було встановити сушку і пралку. Також є зона для верхнього одягу. І далі ми потрапляємо в зону вітальні. На початку знаходиться котельня, встановлений тепловий насос від бренду Panasonic, а також система безперебійного живлення. Інвертор, акумулятор. Так ось акумулятор і інвертор. Інвертор на десять кіловат, однофазний і ось котел теплового насосу. Також автоматика повністю і також є гребінка теплої підлоги. По всьому будинку у нас система водяної теплої підлоги на підлозі і підлога у нас керамограніт на першому поверсі. Далі гостьовий санвузол або санвузол першого поверху, душова, унітаз і умивальник. Навпроти душової знаходиться кабінет або може бути гостьова кімната. Є вихід на подвір'я і ось така гарна кімната на першому поверсі. Також є шафа ось такого формату. Туди можна ставити якісь власні нагороди, кубки або може якась бути місце для декорації. Є вивід під домофон. І далі ми потрапляємо в такий відкритий простір кухні-вітальні. Повністю укомплектована кухня і вітальня. Встановлений диван, камін діючий, зона ті ві. І ось так виглядає кухня-вітальня. Дуже гарно, гарно поєднані кольори. Обідня зона повністю облаштована столом і навколо столу є стільці. Люстри махно. Стіл виконаний з каменю. Ось так він гарно виглядає.
Так, і далі ми переходимо до огляду кухні. Встановлений кухонний острів, теж виконаний з штучного каменю. Встановлена винна шафа. Тут у нас знаходиться така холодна зона, морозильна камера, холодильник, техніка повністю від Франке, швейцарський бренд якісний, мікрохвильовка, духова піч. І далі потрапляємо на таку робочу поверхню. Встановлений змішувач від Франке, індукційна плита. Також є посудомийка, витяжка і ось така гарна лед підсвітка. Кухонний фартух і стільниця теж виконані з штучного каменю. І ось такий красивий панорамний вид на вітальню з робочої зони. По всьому будинку трекове освітлення. Гарно виглядає по-сучасному. І піднімаємось на другий поверх. Сходи дерев'яні, красива лед підсвітка. Поручні у нас гартоване скло. Поверху можна ще дати ось такі поручні, можуть бути дерев'яні або якогось іншого матеріалу. На другому поверсі три кімнати. Розпочнемо з мастер-спальні. Вона укомплектована меблями, також облаштована красива б'юті-зона. Є зона ті ві і власний вихід на балкон. Там двері і красивий вид на ділянку. В майстер-спальні є ще власний гардероб і санвузол. В цій кімнаті є витяжка і все необхідне для того, щоб помістити багато речей. Далі у нас санвузол. Ось так він виглядає. Гарна красива плитка керамогранітна. Ванна, душова, два омивальники. Сантехніка від Пафоні, це італійський бренд. Інсталяція від Волі, теж хороший іспанський бренд. І рухаємось далі. Кондиціонери від Cooper Hunter. Поруч з мастер-спальнею знаходиться одна із дитячих кімнат. Теж має вихід до власного балкону. Є вихід на мансарду, вона повністю облаштована, повністю утеплена і може бути як додаткове, додаткова кімната і для збереження якихось речей. Комплектація цього санвузлу так само, як і в мастер-спальні. Ванна.
Два умивальники, душова і унітаз з гігієнічним душем. Сантехніка все така сама, як і в мастер-спальні. Тому рухаємось далі. І далі у нас третя кімната. Вона може бути як дитяча, так і гостьова. В ній є власний гардероб, і навіть якщо приїдуть гості, буде дуже зручно, що можна розмістити їхні речі в цьому гардеробі. Тут теж встановлене ліжко, теж є кондиціонер, красиве освітлення. І далі ми потрапляємо в ось такий гардероб. В ньому є витяжка, багато полиць, шаф, шкафчиків і є власний вихід на балкон. Теж дуже красива така панорамна кімната. Так, і зараз піднімемось наверх, щоб показати вам, як виглядає мансарда. Так виглядають сходи, вони випадають і по них підіймаємось наверх. Мансарда орієнтовно сорок квадратів, вона повністю утеплена і обшита двісті міліметрів мінватою. Є ось таке вікно, освітлення, також є розетки і вентиляція. Дуже класне приміщення для того, щоб можна було зберігати якісь сезонні речі або коробки.